Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! У житті кожного християнина приходить момент, коли ми запитуємо себе, де є Бог? Чому я не відчуваю Його в молитві? Як почути Його голос? Сьогодні хочу поділитися простими роздумами на тему, як відчути Божу присутність. Найперше зруйнуємо один міф. Бог не є десь далеко в небі, відсторонений від нашого життя. Він не є байдужим спостерігачем, а навпаки, Він ближчий до нас, ніж ми самі до себе. У книзі Діянь апостолів сказано: «Бо в ньому ми живемо, рухаємось і існуємо». Ми дихаємо Богом, просто ми не завжди це усвідомлюємо. Щоб відчути Його присутність, потрібно зупинитись. Світ навколо кричить, серце наше метушиться, думки розбігаються. Бог не нав'язується, не кричить. Пам'ятаєте, як пророк Ілля шукав Бога? Не в бурі, не в землетрусі, не в вогні, а в легенькому віянні вітру. Так само і в нашому серці. Щоб відчути Бога, потрібно вступити в тишу. Іноді ми не відчуваємо Бога не тому, що Його немає, а тому, що серце закрите, обтяжене гріхом, образами, тривогами. Ісус каже: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Очистити серце можна через сповідь, покаяння, прощення. І тоді душа стає прозорою, як скло, крізь яке видно світло Божої присутності. Дорогі у Христі, не плутаймо присутність Бога з емоційним піднесенням. Іноді ми чекаємо якихось надзвичайних відчуттів, сліз чи тепла в грудях. Але Бог діє глибше. Часто Його присутність – це мир у серці, сила триматися, розуміння в молитві, спокій у рішенні, навіть тоді, коли зовні нічого не змінюється. Бог приходить у звичайне, у посмішці дитини, у терпінні матері, у ранковій молитві, у розмові з другом, у роботі з любов'ю, у чашці кави, випитій у тиші з подякою. Святий Франциск сказав: «Все просте божественне». Не шукаймо Бога в екстремальному, шукаймо Його в буденному. Отож, як відчути присутність Бога? Зупинись. Потрібно замовкнути, очистити серце.
дивитися в буденне і довіритися, навіть якщо нічого не відчуваєш. Бо головне не почуття, головне віра. А віра каже: я знаю, що ти тут, навіть якщо я не чую тебе. Я вірю, що ти тримаєш мене за руку. Якщо це слово торкнулося вашого серця, помоліться сьогодні просто і щиро. Почитайте Святе Письмо. Побудьте з Богом у тиші. І не забудьте підписатись на канал «Голос Щоденної Молитви», щоб не пропустити наступні духовні розважання.